Друзі, і ще раз привіт усім. Я вас чекаю щочетверга о шістнадцятій нуль нуль в моїй програмі «Бізнес з Наталкою», де я розповідаю такі класні, надихаючі історії підприємців, відомих на весь світ, які започаткували бізнес з нуля, створили імперії. Слухайте, це такі надихаючі історії. Крім того ж, в мене ще бувають гості живі, <laughs> які приходять, розповідають про свої історії успіху. Я вам хочу сказати, що а, навіть якщо ти думаєш, та це просто якась там цікава історія, все одно твій мозок починає по-іншому працювати. Ти починаєш якось по-іншому дивитися на якісь звичні речі. Сьогодні йду, бачу, нова парковка така класна, велика, красива. А, я така зацінила, йду, думаю, класна парковка. А не моя. <laughs> А могла би бути на цьому місці я тією людиною, яка її збудувала. Ну, ми зараз жартуємо, але чесно, спілкування з людьми, у яких трішечки мозок інакше працює, я особисто дуже ціную.